Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостею нашої студії є депутатка Рівненської міської ради Світлана Марчук. Вітаю вас.
Вітаю.
Тож завершився вже дві тисячі двадцять четвертий рік, і на останній сесії Рівненської міської ради було затверджено проєкт бюджету двадцять двадцять п'ять. Власне, розкажіть про суми, які були розподілені, на які напрямки, і, можливо, якісь напрямки викликали дискусії.
Проект бюджету, взагалі формування бюджету завжди було дуже непростим питанням, і робота над ним, і потім безпосередньо вже затвердження в сесійній залі. Абсолютно всі без винятку, я думаю, депутати і містяни розуміють час, в який ми живемо. Військовий стан, війна, вона вносить свої корективи в будь-яку роботу і перш за все, формування бюджету ми виходили з, з того, аби найбільш максимально ми могли працювати на допомогу саме Збройним силам, силам, силам оборони і взагалом над тим, аби наша громада могла стійко витримувати ті виклики, яких в двадцять четвертому році було дуже багато. Всі ми знаємо ті трагічні випадки, які в нас траплялися в енергетиці, і вони потребували, направду, дуже колосальної підготовки від всіх наших комунальних підприємств, від всіх наших працівників. І з огляду на це ми маємо розуміти, що якщо ми дивимося загалом на цифру бюджету, так, і це, до прикладу, там три і сім в цьому році, три і чотири в минулому році, це ніби збільшення. Так, ми бачимо, якщо по цифрах, це е, є зростання. Але якщо ми будемо брати до уваги ті навантаження, які з'явилися в нас у двадцять п'ятому році, це і реверсна дотація сто сімдесят шість мільйонів, і недостатня субвенція освітня, яка потягне в свою чергу десь близько дванадцяти мільйонів. Всі ми знаємо, що відбулося в грудні місяці підняття ставки військового збору. Це буде навантаження додаткове десь близько п'ятдесяти мільйонів. І якщо врахувати всі ці речі, врахувати, що П Д Ф О військових, Де Ес Ен Ес і поліцейських ми недоотримуємо в цьому році, так само, як у двадцять четвертому році.
Тому по дуже багатьох статтях ми мали значно обмежити витрати, але є ті речі, на які ми не можемо цього зробити. Це є захищені статті і обов'язкові виплати, які ми мали перш за все передбачити.
Якщо зупинитися, власне, на підтримці е, Збройних сил України, е, розкажіть детальніше про те, от, власне, які програми для них є.
Якщо брати е, прямо цільово, прямо е, програми, які допомагають Збройним силам, силам оборони, це дві програми. Це одна в виконкомі, це мобілізаційна так звана програма, і одна в департаменті економіки е, на закупівлю квадрокоптерів. Але це е, програми, які дозволяють нам от закуповувати товарно-матеріальні цінності і безпосередньо передавати З С У. Але крім того, у нас ще ж є дев'ять програм, які так чи інакше пов'язані з військовим станом. І там теж є значні витрати. Це починаючи, не хочу всіх перераховувати, але це починаючи від перевезення мобілізованих і закінчуючи знову ж таки тими витратами, які, ну, які потребує відновлення енергетичної системи, відновлення пошкоджених будівель і ну, тому подібне. То таких програм дев'ять всього. На безпосередню допомогу Збройним силам і силам оборони. Ця сума, яка передбачена наразі в бюджеті, яку ми бачимо, це лише початок. Це ті, та сума, яка допоможе нам уже в січні, в лютому спрямовувати ці кошти і от уже, вже, вже працювати над забезпеченням тих запитів, які вже поступили або поступають щодня в міську раду. В подальшому ми розуміємо, що ми можемо розраховувати приблизно на двісті мільйонів вільних залишків. І ну, маємо надію, що буде в нас і надходження до бюджету, якісь надлишки, і ми таким чином зможемо задовольнити всі потреби, які зростають, і е, ту частину, яка теж в цьому році гарно спрацювала, це субвенційна допомога, це коли військові частини звертаються з конкретними запитами на конкретні речі, зокрема це і реби. Ось, і ми зможемо в повному обсязі, я думаю, задовольняти ці потреби в наступному році.
Ви як заступниця голови бюджетної комісії, чи можете оцінити, от, власне, ті суми, які е, закладені на наступний рік, які вони порівняно з попередніми роками?
Ну, бачите, тут знову ж таки не можна ну, не порівнювати суми, не порівнювати, тому що е, все, що стосується роботи управлінь, департаментів, все, що стосується будь-яких витрат, які не є обов'язковими, повірте, вони всі були переглянуті. Вони всі були порізані, е, зведені до мінімуму, і е, все, що нам вдасться, окрім заробітних план, плат, енергоносіїв, обов'язкових там нарахувань на зарплати, всі кошти абсолютно будуть спрямовані на Збройні Сили України. Це вже буде залежати і від виконання бюджету, і від темпів його виконання, і, ну, і від фактично того, як ми будемо справлятися з цими викликами.
От, власне, ви зазначили про те, що війна от дійсно поставила виклики перед комунальними закладами, от, власне, в Рівному. От розкажіть детальніше про це, в якому стані от комунальні заклади і, можливо, про те, яка фінансова підтримка на сьогодні от потрібна їм, щоб там розвиватися, навіть навіть не працювати.
Ну, бачите, найбільшою проблемою комунальних підприємств наших є брак кадрів. Ми розуміємо, що, до прикладу, я беру одне підприємство, на якому сто шістдесят працівників, я навіть не ділю на кількість чоловіків і жінок, просто от сто шістдесят загальна цифра, з них тридцять два мобілізованих. Тобто справлятися з, ну, з цими викликами надзвичайно складно. Дуже часто це мають бути кваліфіковані працівники, вони працюють на спецтехніці, вони працюють в важких умовах. І ну, я хочу сказати, що це непросто, і е, дякуємо нашим комунальним підприємствам, вони справляються з цим, тому що м- ми маємо розуміти, що аби ми наповнювали бюджет, аби місто працювало, аби бізнес працював, аби вони могли отримувати дохід і сплачувати податки, в, і від того ми могли більше ще купувати Збройним силам і силам оборони. Це напряму пов'язані речі. Якщо машина не доїхала кудись з тої причини, що вскочила в величезну яму, це нікому не, не на руку і нікому не принесе, ну, ну, тільки будуть збитки і для бізнесу, і для міста. І так само, якщо ми говоримо про такі речі, як пільгове перевезення, ми не можемо собі відмовити, просто собі сказати, що ми не будемо возити пільгову категорію. Це законодавством передбачено, і це наше зобов'язання, і ми мусимо Дотримуватися цих таких речей елементарних, коли е, люди можуть потрапити в лікарню, не знаю, там в якийсь заклад, там на нарахування пенсії чи ще якісь.
Ви неодноразово зазначали про те, що якщо ем, щось зробити в місті, от корисне, то можна залучати гранти. Е, на якій стадії от в нас в Рівному зараз із залученням грантів, е, чи просувається цей процес?
Ну, грантова історія в нашому місті, вона, в принципі, і не нова з однієї сторони, але е, всю, ну, всю от вагу і значимість цього процесу, мабуть, ми найбільше усвідомили за останні роки, а результати побачили саме в двадцять четвертому році. Е, Вся команда абсолютно, дякую Віктору Володимировичу Шикарзяну, працює, в нас дуже багато спеціалістів, хороших спеціалістів, які розбираються, які кваліфіковані, які в темі в будь-якій. Їх посилили проєктними менеджерами, посилили якимись зв'язками з іншими громадами, з іншими країнами, з містами-партнерами. І це наразі дає дуже гарні результати. І всі ми розуміємо, що е, аби ми більше могли допомагати Збройним силам, і в той же час, е, аби місто розвивалося, ми маємо залучати е, обов'язково грантові кошти і приймати участь в різних програмах.
Чи можна от сказати, що нового з'явиться от, власне, в Рівному завдяки от проєктному менеджменту?
Е, ну, дуже багато чого зараз можна назвати як приклад. Один з таких важливих – це той, що і раніше працював. Да? Якщо я тільки напрямок не буду назвати програми, це енергоефективність, енергозбереження. Ми в цьому напрямку і раніше працювали, і зараз працюємо. І тут ще ми додаємо до цього всього не лише енергоефективність, а і акумуляцію енергії, тобто виробництво навіть її. Коли місто буде наше енергонезалежним, я не кажу, що на сто відсотків, але аби витримувати і такі ситуації, які траплялися в цьому році, це є дуже важливо. І аби забезпечувати і теплом місто взимку, і електроенергією, і це, ну, це дуже важливо. Місто працює не лише в тому, аби наші комунальні заклади або там котельні ставали енергонезалежними, але ще й всіляко співпрацює з бізнесом, Є державні програми, є програми в місті. І е, я думаю, що саме цей напрямок дуже перспективний, він взагалі просто ну, невід'ємною є частиною нашого в подальшому житті, життя нашого, і це важливий аспект. Е, ну, незабаром ми всі чекаємо відкриття бізнес-коворкінгу на Поштовій два. Ось це дуже великий ПРООН, е, такий об'єкт, програма, грант, і е, дуже гарно спрацював департамент економіки, Артем Ганущак. Я думаю, що ми дуже скоро побачимо вже результати цієї роботи.
Чи можна сказати, що от в рамках такої грантової роботи рівняни можуть дочекатися, що підтоплення центральної вулиці Рівного більше не буде?
Ну так, я саме головне <laughs> не сказала про проєкт, до якого безпосередньо була долучена. Так, це дуже великий інфраструктурний проєкт в рамках Interreg Next, це Польща, Україна двадцять один двадцять сім. Проєкт не з'явився ну, в один день. Так само ми розуміємо, що це дуже довга історія, і я не знаю, хто не знає в місті про підтоплення Чорновола, хто не потрапляв туди в, під час зливи в якусь складну ситуацію, дуже-дуже багато містян. І е, велика команда фахівців працювала над цим проєктом. Е, він був презентований, дуже багато допомагали нам міжнародні партнери. Ми йшли довго до реалізації цього, вірніше не реалізації, а лише щоб нам його затвердили. Скажу, що обласна рада нам дуже допомогла в цьому плані, Карауш Андрій, дякуємо. І наразі ми на тому етапі, що вже ми отримуємо, отримуємо дозвільні документи, вже будемо переходити до тендерних процедур. І ну, викликів, знову ж таки, не менше від того, що ми проходимо далі, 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 їх буде ще більше. Вулиці непрості, вулиці старі, дуже багато комунікацій, дуже багато старих комунікацій, різних абсолютно. Це там переплітаються різні і комунальні підприємства, і не, не лише ті, що нам підпорядковані. Роботи буде дуже багато, і це центральна частина міста, ми її не можемо зупинити. І ну, ми готові, тому що це буде, крім того, що це велику дуже вирішить проблему для міста. Ми хотіли би, аби вона була виконана настільки по-європейськи якісно, щоб ми взагалі забули на цю проблему на роки десятиліття. І перш за все, що ми показали європейським партнерам, що ми можемо справлятися з такими задачами і рухатися в подальшому далі, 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 і отримувати ще більші гранти, і ну, взагалі це наше майбутнє, це все. Якщо ми не будемо рухатися в цьому напрямку, правильно рухатися, то ну, розвитку такого, якого би хотіла громада, і ми, ми не здобудемо.
Давайте ще поговоримо про такого, як ми раніше тільки відбулося об'єднання Квасилова із Рівному, казали, що Квасилів – це наш менший брат. От, власне, про, про Квасилів, от які роботи там за дві тисячі двадцять четвертий рік от були там зроблені, які показує, що от селище розвивається в тому, що воно, воно є частиною Рівного.
Ну, перш за все, ми знову повертаємося до того, що ми обмежені взагалі в будь-яких е, там витратах дуже глобальних. Ми би хотіли набагато більше зробити і в місті, і в Квасилові, зокрема, але поступово, маленькими кроками. Я впевнено можу сказати, що будь-який мешканець Квасилова на сьогодні може точно сказати, що він помітив зміни. Зміни, ну, не маленькі, дуже якісні. І в прибудинкових територіях, і в проїзних частинах, і десь по вулицях, в освітленні. Ну, амбулаторію ми будемо згадувати, <laughs> мабуть, хоч вона була не цього року, але щороку, бо це дуже велике досягнення. Ну і однозначно, що сьогодні, от в кінці листопада, ми відкривали, віддали на робоче місце, це ЦНАП в Квасилові. Це велике досягнення, до нього ми йшли багато років. Різні були причини, але на сьогодні це одне з тих, ну, з тих речей, які ми можемо пишатися. В, перш, в один із перших днів роботи ЦНАПу було більше п'ятдесяти відвідувачів. Тобто люди потребували взагалі послугу, і зрозуміло, що вони, коли приходили, вони були приємно здивовані і вражені і сервісом, і те, як це все організовано. І я думаю, що результатом будуть тільки задоволені мешканці Квасилова.
Ви також є головою громадської організації «Рівне разом». От, власне, за, за допомогою громадської організації в Рівному було проведено дуже багато заходів на підтримку військових. Власне, розкажіть про, можливо, про потребу військових, які в них на сьогодні, чого вони найбільше потребують і як люди взагалі можуть долучитися до підтримки.
Ну, потреб військових, зрозуміло, що багато. Вони щодня зростають. Кількість військових, з якими ми спілкуємося, з якими постійно на контакті, вона зростає.
Я думаю, що на сьогоднішній день, при тому всьому, що дуже багато людей каже, що вони втомилися, але це ситуативні якісь там речі. Ми, українці, ніколи не здамося і ми відчуваємо, завжди відчуваємо підтримку мешканців на всі наші якісь акції, якісь ярмарки, якісь будь-які, що б ми не придумали, долучається дуже багато людей. І я за це вдячна рівнянам, квасилівчанам. Ну, те, що наше місто, наша громада, ну, таке, така громада волонтерів. І, ну, ми, ну, я, до прикладу, я пишаюсь тим, що я можу десь об'єднати людей, десь допомогти, десь кудись спрямувати в, в, ну, в тому напрямку, де зараз ця допомога найважливіша. Це дуже мені одне з, одне з моїх зараз найбільших, скажімо так, задач, завдань, і це те, з чим ми фактично лягаємо, встаємо і вночі так само <laughs> працюємо.
Ну, зараз, якщо ем, говорити, от, власне, депутатство, волонтерство, але окрім того, ви ще жінка і мама, от, власне, розкажіть дві тисячі двадцять четвертий рік, от яким він був для вас?
Ну, не знаю, я е, можу сказати, що м- не так за себе, да, як буду говорити взагалі за оточення, за тих людей, з якими я щодня працюю, щодня е, бачусь. Е, ну, для мене особисто, для моїх близьких, е, двадцять четвертий, мабуть, це був рік усвідомлення того, що, е, ну, що це не, не спринт, це марафон. Тобто ми маємо бути готові до того, що е, нам, можливо, прийдеться е, точно ще дуже довго важко працювати і над подоланням цього е, ворога, і над, потім над відбудовою. І е, ці виклики не будуть меншати, і тому ми маємо зберігати спокій, зберігати ресурс, аби бути максимально е, корисними і для нашої громади, для нашої держави, для наших військових. І це вже, е, з вашого дозволу, це вже буде як вітання від мене <laughs> всім нашим е, громадянам, всім нашим мешканцям громади. Зберігайте спокій, зберігайте ресурс, зберігайте своїх рідних, близьких.
Не забувайте, що ми непоборні, що ми єдині, що ми разом. І е, найкращих, найкращим подарунком у двадцять п'ятому році, е, зрозуміло, буде наш переможний мир, але не чекайте подарунків, виборюйте його, цього, цей подарунок, нашу перемогу спільну.
Дякую вам за розмову. І дійсно хочеться побажати, щоб і в нас в місті було зреалізовано дуже багато проєктів, які зроблять наше місто ще кращим для нас. Ну і також дійсно здійснення найзаповітнішої мрії – це перемога. А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group.
Дякую.
І сьогодні гостею нашої студії була депутатка Рівненської міської ради Світлана Марчук. Залишайтеся з нами, вірте у диво, все буде Україна!